Привіт, дорогі друзі! Знайшла у батьків ось такі раритетні формочки для льодяників. Захотілося пригадати смак дитинства, а заодно нагадати і вам, тому хочу показати вам рецепт їх приготування. Думаю, багато хто вже забув, як їх правильно готувати. Беремо ємність, в якій будемо варити карамель. Найкраще всього взяти емальовану. І таку, яку не дуже шкода, адже карамель може пригоріти і вам доведеться довго її відмивати. У мене це звичайна літрова кружка. Кладемо у неї 6 столових ложок цукру. Також наливаємо сюди 2 столові ложки води, щоб злегка змочити цукор. Також додаємо 1 чайну ложку оцту. Він додається для того, щоб у карамелі була легенька кислинка, її майже не відчутно. Також завдяки йому карамель не буде зацукрюватися та буде прозорою. Ставимо карамель на вогонь та доводимо до кипіння, постійно помішуючи, щоб гарно розчинився цукор. Нагрів робимо найменший. Тим часом, поки карамель готується, гарненько змащуємо форму рослинною олією. Після цього, як змазали форму, закриваємо її. Також не забуваємо промазати зверху форми, там де будете заливати, щоб цукерки не прилипли і там. Та закриваємо з обох сторін спеціальними скобами. Після цього, як карамель закипіла, помішувати її категорично не можна. Це призведе до кристалізації цукру. Як бачите, цю карамель я помішала і вона трішки кристалізувалась. Варимо до світло-медового кольору. Щоб провірити на готовність, капаємо в холодну воду. Якщо карамель застигла і стала твердою, значить вона готова. Головне також не переварити карамель, адже тоді вона буде дуже гіркою. Швиденько заливаємо її ще киплячою у форму, адже вона дуже швидко застигає. Після того, як залили карамель, вставляємо дерев'яні шпажки. Залишаємо льодяники застигнути хвилин на 10. Після цього вже можна обережно відкрити форму. Я вставляю ніж між дві половинки і легенько стукаю по ньому, і форма гарно відкривається. Ось такі гарні льодяники мають вийти. Цю карамель я варила недовго, тому вони вийшли світлі. А також я зробила помилку, що помішала карамель під час приготування. Але зараз буду варити карамель для другої партії, щоб залити в іншу формочку. І вже цієї помилки я допускати не буду. Зараз самі побачите різницю. А ось уже й друга партія карамельок. Так само відкрила її ножем, як і попередню. І ось подивіться, який гарний результат. Так що можна зробити висновок, що головне правило – не мішати карамель, поки вона кипить. Ось такий смаколик з дитинства у нас виходить. Всім смачного!